Щоб запитати, він знав, що такий формат буде. Пам'ятаєте, я до обіду говорив, це той, який казав, що хочу бути бізнесменом. Так він каже: запитай, тату, запитай у шанованих підприємців, якби вони залишили, кожен залишив свій бізнес на рік, повністю на рік, як вони думають, що після цього сталося б з їхнім бізнесом?
Все було б добре. Ну, не перестали ж люди би їсти.
Їсти не перестали, а з вашим бізнесом? Чи з'їли б хтось ваш бізнес, чи...
Я думаю, що ні.
Ні, добре. А Віталій як думає?
Розумієте, в кожній сфері є конкуренція. Є здорова, є нездорова конкуренція. Так як все не стоїть на місці, все рухається, все розвивається. Я розумію так, що, можливо, би не був повний завал, але відстали би. Відстали в чомусь.
Відстали би. І Олександр що сказав би? Який мріє все-таки, щоб бізнес трішечки в сторону відійшов?
Я от до того йду, браті і сестри, до того, щоб моє участя в тому бізнесі не то, що рік, а взагалі деколи лиш там міг позвонити, щось, щоб я в тому не участвував. І якщо дійсно у вас є така мрія, щоб ваш час тратився більше на Боже діло, ніж на бізнес, то Бог поможе вам знайти щось таке. <laughs> Ну, наприклад, буде у вас нерухомість, і вам буде давати, там, наприклад, з оренди приміщення, і ви будете з того жити, а остальне весь час ви будете займатися служінням. Я йду до того, щоб завала без мене не було ні в якій сфері. І вже майже його нема. І я дякую Богу.
Щиро дякую. Брати і сестри, пісня «Время начальник строгий», стрілка біжить, біжить. А вона біжить. Справді, нам дуже приємно таке мати гарне спілкування, інтерактив. Багато тут ще є записок, які не озвучені, які трішки в іншому спрямуванні. Даруйте, дякуємо за вашу активність і братям щиро дякуємо. Але в мене є пропозиція зараз. Пропозиція, щоб ми мали одну молитву. І яка ціль цієї молитви? Щоб ми благословили наших братів, які вже знаходяться в бізнесі, підприємці наші, бо то направду є нелегко, і особливо в нашому непростому українському форматі. І також, щоб Бог побуджував вас, щоб ви долучалися до тієї справи, професії, де ви певно можете прославити Бога. Просто де ви певно можете поклонятися Богу в тій професії. Чи це буде пов'язано з підприємництвом, чи справа тільки на себе ви будете працювати, чи ви будете давати ще робочі місця для інших людей. Все це вітається, але нам необхідна конкретна допомога. Через це давайте ми підіймемося і давайте ми звершимо таку молитву. І за наших братів також в тому числі, які приймали сьогодні участь. Молимося, дорога церква. Благословений ти, Господь, щира вдячність за те, що ти на сьогоднішній день не лишаєш.
Бачу я Ісуса, прославленим величним, на нього підіймаю свій зір, як сонце сяє. Бачу я Ісуса, в сяючій славі, великий він піднесений, переповнює небо й землю.
Ангели всі звіщають святий, весь народ співає святий, і все твориво хвалить святий, святий наш Господь, Богу звеличений, ангел святий, слава і сила, і велич, і честь, Богу повік, ти той, хто був, є і гряде.